Головні новини тижня. Чи варто бігти купувати валюту? Які наслідки матиме торговельна війна між США та ЄС для України? Та чому удар РФ по медіа в Україні змінює хід війни? Коротко про важливе простою мовою. З вами я, Дар'я Зміївська, і це суспільно-політична медіаплатформа «Інтервізор». Долари євро дешевшають. Обмінники виставили нові курси. Станом на сьоме квітня двадцять п'ятого року середній курс продажу долара в Україні впав на десять копійок, а євро – на двадцять. Що означає таке зміцнення гривні та як надовго воно? І чи варто зараз бігти і купувати валюту, поки дешевше, пояснив Олег Пендзин, виконавчий директор та експерт економічного дискусійного клубу.
Добрий день. Курс долара впав нижче сорока одного. Ну і що? Проблема полягає в тому, що це є відлуння тих процесів, що відбуваються на світових ринках, і є наслідком, по великому рахунку, тої тарифної політики, що зараз проводить адміністрація Трампа. Давайте ми згадаємо, що українська економіка сьогодні є надзвичайно залежна від макроекономічного фінансування, яке приходить в доларах, що курс у нас з вами прив'язаний до долара, що в бюджеті на двадцять п'ятий рік середньорічний курс встановлений в розмірі сорок п'ять гривень за один долар. Тобто ті коливання на сьогоднішній момент навряд чи сильно можуть вплинути на внутрішньоекономічні процеси. Тим більше вони, я думаю, будуть недовгі. Тому що в інтересах Міністерства фінансів, щоб курс гривні по відношенню до долару був слабшим. Тому що макроекономічне фінансування, з якого фінансуються соціальні видатки, ми отримуємо в доларах, а соціальні видатки в гривні виплачуються. Тобто, чим слабший курс, тим за свій умовний долар Міністерство фінансів може отримати більше гривні. Тому я думаю, що той процес, про який ми зараз з вами говоримо, це укріплення гривні, воно і буде короткочасним. В будь-якому випадку буде тенденція невеличкого послаблення гривні в подальшому. Так що жодним чином не вартує робити будь-які необачні рухи, тому що в будь-якому випадку ви втратите просто на різниці купівлі і продажу. А принаймні на двадцять п'ятий рік найбільш ефективним є збереження власних коштів в облігаціях внутрішньої державної позики, які сьогодні дають найбільший відсоток.
ЄС готує контрмита проти США у розмірі двадцять вісім мільярдів доларів. Це відповідь на рішення адміністрації Трампа про нові торговельні бар'єри. Американська сторона хоче обмежити імпорт з країн ЄС, особливо в галузях високих технологій та зеленого виробництва.
Такий удар по європейському бізнесу може відгукнутися і Україні, яка залежить від обох партнерів як у торгівлі, так і у фінансуванні. Як це вплине на ціни в Україні та нашу зовнішню торгівлю і навіть фінансову допомогу з ЄС? Про це детально розповів Ярослав Жаліло, доктор економічних наук, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень.
Намір Європейського Союзу впровадити дзеркальні, або, скажімо так, у відповідь мита на американські кроки, абсолютно обґрунтована і передбачувана розвиток подій, тому що дійсно тут необхідно дуже чітко продемонструвати неможливість реалізації в глобальних масштабах тієї політики силового тиску, яку пропонує реалізувати адміністрація Трампа. Що це значитиме для України? Ускладнення ситуації, по-перше, для реалізації товарів. Ми маємо ситуацію, коли важче може бути реалізовувати українську продукцію на ринках Європейського Союзу, бо там посилиться конкурентний тиск від власних товарів, а важче може бути реалізовувати продукцію на ринках третіх країн, тому що там посилиться конкуренція тих країн, які не зможуть продаватися на ринках Сполучених Штатів. І другий момент, що дуже важливо, ми бачимо, вже бачимо, що ця політика, вона призводить до загострення глобальної фінансової ситуації і ймовірного розвитку глобальної фінансової кризи. В цих умовах Україна, яка дуже потужно залежить від зовнішньої фінансової допомоги, ясно, що залежить і від фінансового становища своїх основних партнерів, які цю допомогу додають, надають. І ми повинні бути свідомими того, що в разі глобальної фінансової кризи спроможність до цієї допомоги погіршиться, а отже, може бути складніше підтримувати Україну і в контексті оборонної підтримки, і в контексті загальної фінансової підтримки. Це не означає, що ситуація буде катастрофічна, ні, є попередні угоди, де, власне кажучи, є домовленості про підтримку України, але те, що спроможності і здатності до підтримки України послабляться, ну, це очевидно, що наша найближча перспектива.
Чому Китай мовчки спостерігає за самознищенням США? Та що буде з цінами на нафту, біткоін та купівельною спроможністю країн? Про це ви можете дізнатися в ексклюзивному коментарі для «Інтервізора» від українського інвестиційного банкіра, фінансового експерта, публіциста, радіо і телеведучого Сергія Фурси.
Зв'язок такий, що е, Трамп запроваджує мита, торгівельна війна починається, менше торгівлі, рецесія, економічна криза, менше попит на нафту. Це реакція на ці дії.
Тому от Трамп обіцяв знизити ціну нафту, він знижує її. Це ще більш глибока історія, тому що коли Трамп прийшов до влади, в Америці була на рекордному рівні по видобутку нафти вже.
Угу.
І Америка зараз найбільший видоб...
Видобувач, да, давай, да, да.
видобувач да, видоб... в світі. Не Саудівська Аравія, а саме США. Якщо ціни будуть падати, то з ринку будуть вилітати першими саме американці. І це може бути одною з мотивацій ОПЕК плюс збільшити видобуток, щоб випхати американців з ринку, а не допомогти Трампу. Тому єдина можлива історія – це коли ви фізично не пускаєте російську нафту на ринок і заміщаєте її. І тут наші інтереси з інтересами Трампа єдиний раз в світі співпадають. Коли йому цікаво випхати російську нафту з ринку, не пускати її туди фізично, для того, щоб було місце для американської нафти.
Посилання на відео дивіться в описі. Удар по Києву. Частково зруйновано будівлю державних телеканалів Freedom, Дім та іномовлення ю ей ті ві. У будівлі бізнес-центру, де розташовувались телеканали, зруйновано три поверхи. Поруч з будівлею величезна вирва, а нижні поверхи непридатні до роботи. Це вже друга атака менше ніж за два місяці. Зараз фактично зруйновані саме ті приміщення, де працювали сервісні служби. Про це заявила генеральна директорка державного підприємства «Мультимедійна платформа іномовлення України» Юлія Бін. Як атака на телеканали змінює комунікаційну війну між ер еф та Україною? Про це в ексклюзивному коментарі політолог, кандидат політичних наук Ростислав Балабан.
Спецслужби Російської Федерації завжди е, дуже уважно відносяться до інформаційних спецоперацій. Це їх фішка, і саме тому вони серйозно відносяться до інформаційної політики України і намагаються її, безумовно, нищити. А чому Росія відноситься серйозно до інформаційних операцій? Це видно по фінансуванню всіляких російських агентств в Європі. Це видно по тому, що в капіталістичних Сполучених Штатах Америки, де телеканали платні, єдиний безкоштовний телеканал Russia Today, чи там він зараз якось інакше називається, ер те, от, але Russia Today, безкоштовно. І увага, англійською, арабською, іспанською, російською і так далі мовами. От, і тому, звичайно, вони формують певний інформаційний простір. І, звичайно, те, що робить Україна, бореться, коли в Європі є прихильники Путіна, в Польщі прихильники Путіна, в Іспанії прихильники Путіна з темою «Росія прийди» або «Який гарний Путін» і так далі, і так далі. Тому, безумовно, для Еф Ес Бе, для Кремля важливо перекрити голос, перекрити слово України. От. У нас потужності значно менші в цьому, фактично на плечах одиниць, на плечах дипломатів і так далі. В той час, коли Росія має мільйон агенцій, які фінансуються, ще раз підкреслюю, неоднократно про це казав, від наукових, аналітичних, жовтої преси, глянцева преса, будь-які можливості. І тому, звичайно, це цільовий удар був. І, звичайно, відсутність нашого слова за кордоном – це, ну, це наші серйозні втрати. Тим більше, що я кажу, наше закордонне слово має звучати не тільки англійською. Має бути арабська мова, має бути китайська мова, має бути іспанська мова і так далі, і так далі. Тому що однією мовою ми значно звужуємо простір. От. Боротьба триває, ворог, ворог не спить.
Це були головні новини тижня. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь, діліться своїми думками в коментарях та повертайтеся щотижня. І пам'ятайте, там, де шум, ми завжди знаходимо суть. А з вами була я, Дар'я Зміївська. До зустрічі в ефірі.